Росіяни визнали справжню причину, чому збили Іл-76. Вони проговорились ексклюзивно просто зараз про дві головні причини і одну таємну, чому вони влаштували шоу з авіатрощею. Мене Олена Цинтила звуть, дякую, що з нами, що підписалися. Лайки, дзвіночки і коментарі – це вкрай важливо для того, щоб боротися з російською пропагандою. А боротися доведеться з чим? Вони вчергове намагаються натягнути відро з лайном інформаційним цього разу на вуха усім. Розберімося. Отже, ексклюзивно про все, що станом на зараз відомо про катастрофу з Іл-76. Перше і найважливіше, те, що мене та й вас цікавить, напевно, чи не єдине. Чи були там наші, чи були полонені? Ну, так, власне, перевіряю, чи є офіційна інформація. Офіційних коментарів від української влади досі немає. У координаційному центрі, що займається військовополоненими, попросили дочекатися. Ми чекаємо. Михайло Подоляк попросив дочекатися. Чекаємо, коментарі будуть пізніше. Власне, можу лише уявити, що відбувається з родинами, поки вони кожну секунду чекають. Тепер, що не складається у цій літаковій історії з Іл-76, яку намагаються, власне, видати за правду і вилити на голови росіянам, і найстрашніше нашим іноземним партнерам. І зізнатися, дуже багато людей, які працюють чи живуть за кордоном, чи читають їхні медіа, вони вже потелефонували і запитали мене, а що правда? Отже, дивіться, є отаке відео, де раптом під Білгородщиною падає літак. Ну, причому падає він доволі цікаво.
Глянь, прямо у нас! Охренеть!
Отже, літак падає і вибухає. Тобто він собі летів, летів, вогняна хмара, і до того, до речі, в області включили сигнал повітряної тривоги. Трохи згодом, дійсно, наші підтвердять, що Білгородщина піддалася атакам українських дронів або не українських, тому і була повітряна тривога. Важливо, тут потрібно розуміти, що білгородські уважні глядачі кажуть, що от є фото, на якому нібито є слід від роботи ЗРК. Тобто вони таким чином кажуть, що літак був збитий. Так от, вибухає, падає літак і от тут важливо, буквально моментально пропагандистськими пабліками шириться інформація, що літак збили ЗСУ. Я не на російському телеку працюю, брехати не стану. Наші теж опублікували заголовки на кшталт «Збили ІЛ, робота наших», а потім почали їх виправляти, видаляти. Ну, це доволі цікаве питання, хто саме злив інформацію, що українські армійці українським журналістам і чому наші українські медіа повелися, але тут вчергове має бути про інфогігієну, про те, кому довіряти і як перевіряти джерела. Інформаційна війна нікуди не зникла. До літака. Місцево миттєво з'являється відео з місця авіатрощі, вам його показувати не буду, тільки тому, що YouTube може забанити за це відео. Уламки є, а от тіл чи бодай фрагментів цих тіл немає. Немає.
І тут же на весь рот в Кремлі заявляють, на облавку було 65 українських військовополонених, їх везли на обмін, а ще там було троє конвоїрів і шестеро членів екіпажу. Ще раз, 65 військовополонених і троє конвоїрів. Не складуха, не складухою поганяє. Перше, речник ГУР Андрій Юсов підтверджує, що планували такий обмін полоненими, але тут без деталей, ну, чекати. Чекаємо, перевіряю інформацію, ні, станом на зараз немає. Друге, про кількість. 65 полонених. Ну, три конвоїри, серйозно, ви направду вірите в такий розклад? Ну, я точно ні. Ніхто не побоявся заколоту, ніхто не побоявся провокацій. Ми точно зараз про Росію говоримо. Що точно про Росію, то є отакий діючий у них наказ. Номер 140 від 7 березня 2006 року, і я зацитую мовою оригіналу. Рахуйте. Обыкновенный конвой назначается из расчета 2 конвоира на одного двух конвоируемых, 3 конвоира на 3-6 конвоируемых, 7 на 7-10 конвоируемых. При усиленном конвое на одного конвоируемого должно быть 3 конвоира, на 2-4 6, на 5-6 8 конвоиров, на 7-8 10 конвоиров, на 10 человек, которые конвоируют, 12 конвоиров. Начальником усиленного конвоя назначается сотрудник из числа среднего начальствующего состава. Ну, з математикою як? Отже, про яких трьох конвоїрів мова, коли 65 полонених? Брехня. Максим Колесніков, ви його пам'ятаєте за фотографією з яблуком, він в полоні був і його звільнили. От, власне, Максим Колесніков написав отаке, що коли його везли літаком з Брянську в Білгород, то було на 50 полонених 23 військової охорони. І з конвоєм розібрались, пропаганда тут зламалась. І з літаком, мовляв, не доставляють літаками полонених, доставляють всередині Росії, а далі з прикордоння автомобільним транспортом, найчастіше автобусами, до прикордонних населених пунктів. І там, власне, і обмін. Але є але. Перше, літак у Білгороді взлітав, а не сідав. І ще важливе, судячи з траєкторії його руху, він мав летіти від України, а не в бік України. Куди летів? Хай розбираються експерти. Але найцікавіше, що він нещодавно, буквально напередодні, прилетів з Єгипту. І, певно, він не ананаси звідти з бананами привіз, правда ж? Ну, можливо, з Іраку щось? Що там специфічного Ірак передає Росії? Певно, боєприпаси. Флайрадар це показує і підозрюють, що на борту могли бути С-300. Тому і бахнуло так яскраво. Після падіння частини фюзеляжу розкидало по полю, мовляв, то й була детонація та додаткова боєкомплекта, наголошують експерти. Є інша версія, мовляв, місцеві не чули повторної детонації, тому велике питання, що вибухнуло і чи саме це паливо, де фрагменти тіл і що з кабіною, власне, з літака. Ще важливе відео, давайте подивімося. На льоту з літака випадає кілька доволі об'ємних об'єктів.
Вони випадають ще в процесі. Зразу місце огороджують падіння, нікого туди не пускають, документи, а власне нібито то папери розкидало, нікому не показують. Нагадую, тіл немає, але папери є. Нічого не дивує. Ну а що його показувати, якщо можна розказувати? Спікер їхній Володін оперативно так каже, Україна сама своїх збиває, увага, американськими і німецькими ракетами. І от одна з причин, про яку ми говорили вище.
Стреляли беззащитных ракетами американскими, немецкими. Поэтому депутаты этих стран должны наконец-то осознать и свою ответственность, к чему это все ведет.
Насправді про відповідальність Володін не просто так. Вони оперативно відреагували і далі продовжують влаштовувати шоу. Ви ж пам'ятаєте, як взагалі в принципі вони оперативно реагують на якісь свої внутрішні справи. Тобто причина номер раз цієї постановки – переконати не давати зброї, переконати у тому, що ми своїх вирішили нищити самі. І нумо, каже Володін, давайте збирати щось терміново, підписувати і кудись звертатися.
Конгрессу Соединенных Штатов Америки и Бундестагу Германии для того, чтобы депутаты наконец-то прозрели, кого они финансируют, кому помогают. Это нацистский режим, скормленный Байденом, Макроном, Шольцем, другими политиками. Они должны осознать свою ответственность. А депутаты парламентов должны объявить им импичмент. Об этом давайте скажем и доведем до сведения национальных парламентов нашу позицию.
Позиція, опозиція тут не суттєво. Продовжую перевіряти в реальному часі, чи бодай не з'явилася офіційна інформація про те, хто ж, власне, був на облавку літаку і чи були там наші. Отже, позиція Володіна, і що нас має тут насторожити, бо це насправді і є реальною причиною цього шоу з Іл-76. Довести до представників іноземних країн, які допомагають і будуть надалі допомагати Україні, що, власне, все погано, що ми тут не сповна розуму, що ми стріляємо по своїх, що ми взагалі займаємося тут невідомо чим, і покладати відповідальність саме Саме на те, щоб, пробачте, я перевіряю інформацію в онлайн режимі, саме на тих депутатів тих країн, зокрема, і на чиновників тих країн, які допомагають Україні зброєю, ракетами, зокрема. Американці і німці тут не даремно. Напередодні, власне, заявили росіяни, що або IRIS-T, або Петріот збили оцей от літак на Білгородщині. Але що далі? Далі не все так однозначно. Прикро, що нам доведеться з вами переконувати іноземних партнерів. І тут потрібна дуже ваша допомога, лайки, підписки, дзвіночки, коментарі. Чим довше, тим краще, тому що чим більше людей побачить це відео, тим більше ймовірності того, що когось воно таки переконає. Бурхлива і миттєва реакція росіян вас не дивує? Ну, згадайте, там два літаки напередодні збили, там досі мовчать про це, там це, як його, Пригожин на Москву ходив, потім він з неба падав, але не дивує. Не дивуйтеся, звідки у них так моментально відео. Згадайте 14-й рік, 10 років тому, коли ці самі свинособаки збили Боїнг MH17 на Донеччині в 2014 році. І тоді Гіркін прозвітував, що збив український літак. А коли він виявився не українським, а малазійським, одразу почали розповідати, що то все не вони, то все не вони, то все українські, власне, військові. Не дивуйтеся, чому першої списки полонених, які, за словами роспропагандистів, були на облавку, Іла публікує Маргарита Симоньян. До речі, в тому списку щонайменше один український боєць, якого вже обміняли раніше, 3 січня, сержант Максим Коноваленко з Одещини. Зараз перевіряють ще ці списки, бо на відповідність і на реальність. Але вони насправді проговорилися. Картаполов їхній депутат, очільник оборонного комітету, видав хитрий план, навіщо насправді все це влаштував Кремль. Почуйте.
Теперь пока об обмене, видимо, речь идти не будет.
Ще раз, тепер про обмін мова іти не може. Ще раз.
Теперь пока об обмене, видимо, речь идти не будет.
Тобто вони і не збиралися обмінювати наших. Ви знаєте, якими стражденними силами, кров'ю, потом і болю дається цей обмін. Ви знаєте, як вони не хочуть міняти наших на своїх, бо їхні їм не потрібні. Але от справжня причина, чому вони влаштували це шоу з авіатрощі.
Наших, которых мы же меняли на кого-то, что с нашими тогда?
Я так думаю, ну, понимаете, это специально сделано для того, чтобы сорвать этот обмен.
Угу.
И чтобы обвинить в этом Россию. Сами убили своих солдат, которых ждали матери, которых ждали дети. И теперь будут рассказывать, что Россия виновата.
Было намерение
Ну, власне, не будемо розповідати, що Росія винувата, тому що Росія винна і так. І так, матері, дружини, діти, сестри, брати, сусіди, друзі, всі чекаємо на своїх військовополонених, на кожного і кожного. І кожен має бути вдома. Дуже хочеться, щоб хештег «Наші вдома» нарешті засвідчив, що такі наші вдома всі. Але тут маємо розуміти дуже важливу річ.
Ми своїх чекаємо, їхніх там ніхто. Але що тепер? Тепер на цю авіатрощу росіяни нескінченно можуть списувати знищених, закатованих, замордованих. Можна влаштовувати нескінченну кількість оленівок. Пам'ятаєте, Оленівка, 54 тіла наших вимінили, мінімум 130 поранені, інші катівні. На відео немає фрагментів тіл. І де гарантія, що туди їх не будуть звозити, тих, кого закатували раніше? Це не я кажу, це от вам шматок текста від російської організації «ГУЛАГу нет». В російському полоні, я російською, были запытаны и убиты пленные из Украины, и это ЧП может быть использовано спецслужбами РФ для сокрытия фактов пыток и убийств украинцев. Также ряд граждан Украины из этого списка находились в тех учреждениях ФСИН, где сотрудники и прикомандированный спецназ применяли жесткие методы насилия и пытки, и пострадавшие от этого украинцы могли после обмена дать показания и рассказать следователям и прокурорам Украины и Международному уголовному суду о систематических пытках и иных преступлениях сотрудников ФСБ, ФСИН и Минобороны Российской Федерации. Об этом пишет ГУЛАГу нет. А тепер важливе. Під час того, як полонених везуть на обмін, їх завжди фільмують, знімають. В теорії, якщо росіянам вірити, то на аеродромі Чкалівський вели саме таку зйомку. І всі ці люди, про яких вони говорять, і вони мають бути на тому відео. Раптом що, той самий Картаполов твердить, що слідом летів ще один літак Іл з 80 українськими полоненими, його розвернули, але станом на зараз офіційної версії, офіційного коментаря, офіційного слова від української влади немає. Ми чекаємо на головне, щоб нам сказали, що на облавку не було наших. Але ми хочемо, щоб нам сказали правду, правда ж? Що ми знаємо 100%, що Росія влаштувала черговий акт тероризму, Росія влаштувала чергове криваве шоу, аби довести, що вони здатні на все, аби зробити дві речі. Перше – приховати свої злочини з нашими військовими, а друге, щоб переконати тих, хто за кордоном, не допомагати нам. Ну і третє, аби скинути з літака невідомо які документи, невідомо про що і невідомо навіщо. А, ну і да, вони, звісно, у своїх зомбошоу нині будуть розповідати про те, які вони молодці і як любили тих пілотів, яких віддали в жертву. Їхні жертви нам не дуже цікаві, нам би своїх дочекатися. Вам спасибі, що стоїте, щойно з'явиться офіційна інформація, обов'язково її публікуємо, і нехай там буде написано «Ні, на облавку наших не було». Дуже хочеться, <clears throat> щоб це були саме ці слова.